Програма «Холостяк» йде до завершення. Залишилося всього чотири учасниці, дві Сашеньки, одна Катінька і Маринонька. Я психолог Володимир Якуб'як, і сьогодні ми говоритимемо про Алекса Топольського, про учасниць, про тих учасниць, які вибули, які залишилися, і про їхні вподобання, настанови по житті, і як взагалі їхнє кредо впливає на їхню проблему знайти собі належне кохання. Нагадую, що всі учасники «Холостяка» – люди публічні, тому вони автоматично дають згоду на обробку їх персональних даних. Моя думка суб'єктивна, базується на моєму досвіді, на моєму світогляді, тому цілком нормально, що вона може не співпадати з вашою. В коментарях дуже багато людей пишуть, що хотіли би, щоб я детальніше розбирав, щоб я наводив аргументи, факти. Хвилиночку. Ви усвідомлюєте, що це шоу, де написані сценарії, де нам просто показують казку. Е, учасниці ніколи не були в мене на консультаціях, тому я, в принципі, не можу говорити про них, копаючи глибше і наводячи певні аргументи. Але навіть якщо б вони й були у мене на консультації, я вже автоматично не можу, згідно з правилами та нормами психології, виносити поза сеанси особисте. Ну а почати я хочу, вибачте, подивіться на цю фото. На це фото. <laughs> Я не знаю чого, але Гріша Решетнік мені дуже, дуже нагадує Грінча в цій рекламі. Е, тут реклама одягу Symbol. Я, я би хотів ближче, але ближче не виходить. Ну, ви бачите? Вам гори показую. <laughs> Він, походу, собі вищипує брівки і фарбує їх. І, ну, його так тут нагримували, що видно кожну морщиночку, та? Такий носик і щічки, він такий: я ненавиджу Різдво. Але зараз не про це. Що тут у нас тривога? Ні, не відбій. Поки нема тривоги, давайте швиденько. Юля Медуза, яка вибула. Ми поговоримо про тих, і залишились. Про тих, хто залишився, і я, безумовно, вам скажу, хто переможе. Юля Медуза, яка замовила на Бодо е, фотосесію флуоресцентну, чи як вона називається, одним словом, бодіарт. І я е, декілька нотатків собі виписав. На жаль, я Не зміг зазняти кадр, от де Алекс Топольський її... Е, я не буду показувати фото, бо воно не, просто не показує е, через яскраве сонце, яке не світить і не гріє. Але у Алекса Топольського вкотре простежуються якісь конфлікти з дотиками до жіночої статі, до дівчат. І тут вся суть в тому, що коли вони розмальовують один одного, Юля віднеслася до цього, ну, як до події, тому що вона ще дитинка, погодьтеся, і будь-який досвід, який в тебе вперше в житті, зокрема, їм всім, я так розумію, поставили задачу грати закоханих дуреп в Алекса. Та, тобто, от немає права жодна показувати свої істинні почуття, якусь злість, е- відсутність інтересу, так? Але ви знаєте, всі героїні, вони борються не за Алекса, вони проявляють свою активність нібито заради Алекса, але насправді вони це роблять, щоб дійти до фіналу, або дійти принаймні до останніх, ну, вже дійшли, тому що їх залишилось чотири. Але кожна хоче якнайдовше залишитися в цьому шоу, щоб мати увагу глядачів, щоб мати підписників, щоб нею цікавились, так? Але точно не Алекс Топольський. Е, вон, е, вони, коли розмальовують один, один одного, справа в тому, що Юля, вона в голові уявила е, якийсь малюнок, вона малює на Алексу це. Він просто їй на лице просто робить уродиною якийсь ніс, давай я тобі око намалюю, третє око. І ну, це ніби таке знецінення, та? Ну, точно немає поваги. Він в, в Юлі не був зацікавлений. І навіть коли вона його обіймає за шию зверху, цілує, то він от ніби її обіймає за талію, але не руками, та, а от кістями. Ну, я не зміг сфотографувати в цей момент. От і що найцікавіше в цьому бодіарті, він, напаль... він їй нафарбував спершу губи. А це про що говорить підсвідомо? Підсвідомо він не хоче цілуватися з нею. Сценаристи, звичайно, топ. Вони кожній учасниці прописали, е, найняли психологів, щоб психологи, хороших психологів, щоб прописали їм тексти і кожна учасниця настільки знає свої плюси-мінуси, настільки знає кожні дії. А Вікторія Варлей, вона посміхається, це в неї самозахист, а в, в тої невпевненість, а в тої багато комплексів. Котята, якщо ви так багато і так добре себе знаєте, то що ви робите на цьому шоу? Адже коли людина вже пропрацьована, знає всі свої плюси-мінуси, їй набагато легше зрозуміти, хто їй в житті потрібен.
Давайте тільки... Ем, Алекс Топольський питає, дуже часто любить питати: ти в мене віриш? Ти в мене віриш? Це маніпуляція. Він просто хоче, щоб дівчата, от тьолки, говорили: так, я вірю в тебе, Алексе. Це просто, щоб годували його его через його невпевненість. Ну, тому що він такий, знаєте, як дівчата люблять казати, ні риба, ні м'ясо. Реально, тобто, я ще не чув, не чув жодного разу від нього такий цікавий, глибокий, якийсь змістовний діалог. Він розмалював Юлію Медузі обличчя як клоун. Коли вона його малює, йому дуже приємно, це така егоїстична риса. І, власне, це дає зрозуміти, що жінка завжди от буде в нього на, на побігеньках, він дуже мало буде прикладати зусиль до стосунків. Йому вона продовжуй, продовжуй, малюй, роби мені приємно. А, і він рже на цій фотосесії: ой, я забув, що мало вийти, ге-ге-ге. Ну, а потім, коли вони вже після фотосесії, він питає в Юлі Медузи: а ти хоч раз була в Америці? <coughs> Вибачте. І я навіть не маю стакан, стакана води, щоб випити. Я перервався на чуть-чуть, відновлюємо. І він питає: а ти була хоч раз в Америці? І вона робить таке сумне лице за наказом режисера. Ні. Хоча я про це думала. І не раз. І я навіть дізнавалася, як зробити візу. Що тут дізнаватися? Ти заходиш на сайт консульства американського, там є все, що тобі потрібно за фор... о, з, з оформ заповнити, оформити консульський, оплатити консульський збір, подати ці документи і чекати, коли в тебе буде appointment, зустріч. Потім ти приходиш і в тебе є жива співбесіда. Що тут дізнаватись? Чи ти йшла до шарлатанів, які беруть за, за цю саму послугу, нічого не роблячи, просто заповнюючи документи, і беруть ще враз так за послуги? Ну, я не розумію. Дуже насмішило то, що Алекс Топольський, його ідеальне життя – це жити між Америкою і Києвом. Та? І тут сценаристи, вони насправді дали почути те, ну, кожен з нас би хотів десь жити там на дві країни, багато хто там має віллу в Іспанії, як Потап і Настя Каменських, але подумайте і про друге. Ну як це жити на два міста, точніше, це взагалі не, не на дві країни і не на два міста, а на два континента, де просто переліт в одну сторону десять годин чи більше.
Чи, здається, чотирнадцять, це туди, назад, тобто це вже в тебе два дні вилітає життя і, ну, якийсь сенс, тобто якийсь бовдур буде жити. Ну, це не є насолода життям. Одне діло, коли в тебе бізнес, і я розумію, це доречно, але, ну, одним словом, дуже так, дуже багато якихось таких фразочок, які написали учасникам, які не дуже доречні, по крайній мірі, пересічному українцю, вони якісь доречні для людей, які реально в цю казку так дивляться, і все. Я буду... І знаєте, є багато підлітків, є багато дівчаток, які реально так починають жити і хочуть жити, і вони так говорять. І якщо в них зараз не виходить жити на, на два континенти між Америкою і Києвом, то, по крайній мірі, вони живуть на два міста. Це столиця, де вони навчаються, і найближче місто, де вони, де є, де їх рідна домівка. Хоча зараз дуже багато українців здійснили свою мрію і з такою жахливою трагедією війною. Зараз багато, з Укра... багато хто з українців по Америках, по Лондонах, по Європах, вони це вперше в житті бачать, все фотографують і дуже-дуже дико реагують. Є, звичайно, плюс, це добре, що людина пізнає світ, навіть якщо в таких реаліях. От ви знаєте, от Юля Медуза каже, я вимоглива, я вимоглива дуже до всіх і до себе. Вимогливість – це як одна з, з ознак прагнення до ідеалу. Ідеал, який, як ми знаємо, буває дуже різний. Ем, і все це відбувається через неповноцінне прийняття себе. Так, де Алекс не бачить жодних перешкод. Побачення всліпу, коли він мав зустрітися з Григорієм Решетніком, хоча його на програмі всі називають Гріша. Г-г-г-г-г-г-г. І він чекає Грішу Решетніка між сквером, де пам'ятник Шевченка, і, власне, університетом Шевченка. І раптом він каже, і тут зупиняється автівка. Вона мені посигналила. І я сів в неї, і там була пов'язка. Ну то ти що, ескорт, чи ти якийсь нічний метелик? Тобто машина з затонованими вікнами тобі посигналила, ти взяв, пішов, сів туди. Це просто, це просто, люди добрі. Дівчата, схаменіться, ви, дівчата, ви коли знайомитесь з хлопцем, ви питаєте, якщо зупиниться машина з затонованими вікнами, зачиненими дверцятами, посигналить тобі, що ти зробиш? Ти підеш сядеш? То, дівчата, ви вже знаєте, хто це.
Катя залишилася. Ви знаєте, Катя переможе. Я вже це казав. Марина, Саша Мудра, Саша Погорєлова на шеті. І на початку програми, а я завжди дивлюсь попередній випуск, знаєте, не останній, бо в мене ніколи не виходить, тим паче я втратив голос. Катя каже, вона хоче, щоб чоловіки залицялися до неї першими. Вона, мовляв, так запрограмована. Вона першою ніколи цього не зробить. Тобто ми вже бачимо тут таку вертихвостку, яка вміло, дуже хитро маніпулює чоловіками, і вона хоче, щоб чоловік робив за неї все, щоб чоловік їй купив машину, робив постійно подарунки, щоб чоловік бігав за нею, а вона буде гратися в ображену принцесу і хотіти все більше, більше і більше. Юля Медуза також любить, коли її всі добиваються. А Марина готова на все. Вона може і заплатити, і по подорож оплатити, і вона знає, що потрібно проявляти себе м- різними курсами, е- якими ти потім можеш здивувати чоловіка в ліжку, е- розвиватись, так? Ну, це більше говорить так про відсутність принципів. Тобто Марині, я думаю, Марина така дівчина, ну, їй все рівно. Просто, щоб був хороший чоловік, ну і, звичайно ж, при грошах. А Саша Мудра просто хитра, і вона може так тими чоловіками крутити. Вона, знаєте, як в казці про лисичку, та? Вона може десь і притворитись мертвою, сказати, я не їла, я не пила, я нічого не робила. Тому будете бачити, що Катя переможе. Підписуйтесь, коментуйте і пишіть, що ви думаєте про це. Дякую. З Різдвом Христовим.